За 20 років інші країни йдуть вперед в розвитку своєму. Україна відкотилася дуже на багато років назад. І зараз є велика зневіра людей. Еліта дискредитована, народ зневірений, і його можна дуже легко взяти голими руками. Найбільше мене, наприклад, хвилює, що люди купляють себе за гречку, там, за якісь подачки, і навіть в тому бере участь священництво, священнослужителі, депутати місцевих рад. Коли приходить багатий олігарх на округ, він роздає подачки, і в цей же час люди беруть нього і кажуть, так, він вкрав, але він хоч ділиться, а інші крадуть і не діляться. От це така філософія виборців вибудувалася за 21 рік незалежності.